Кубок України з футзалу. Матч-відповідь. Дебютант всеукраїнських змагань рівненський АВ Метал Груп вдома приймає луцький "Любарт". У першому поєдинку команди переможця не виявили один один. Відтак доля перепустки у наступний етап вирішувалася у Рівному. Більшу половину першого тайму усе йшло за планом рівнян.
Ну, був план на перший тайм більш від оборони зіграти, бо якби по рахунку.
Дотримуватися настанов вдавалося до п'ятнадцятої хвилини, опісля пропустили двічі. Спершу Владислав Кузнєчиков підловив на помилці голкіпера рівнян. А через дві хвилини м'яч від ноги Володимира Плюти влетів у ворота АВ Метал Груп вдруге нуль два після першої половини. У другому таймі рівняни зграли агресивніше.
Вже нас не було, ну, куди діватися, вже мусили бігти, накривати, там вже тактичні схеми були як не потрібні, треба було просто вже вийти і перебігати їх, переграти.
Едуард Примоченко змарнував кілька хороших нагод, а далі була феєрія імені Дмитра Харчука. Гравець все для себе зробив сам. Голкіпер Любарту врятувати не зумів. один два і шість хвилин до кінця. Рівняни почали грати із п'ятим польовим, але використати перевагу не зуміли. Лучани із п'ятьма фолами в активі зуміли втримати для себе переможний результат.
Ну, в другому таймі старалися грати більше від, від оборони, старалися вибігати десь швидкі контратаки, віддали майже повністю ініціативу супернику і ну, виграли, пройшли далі. Значить, все правильно зробили.
Двоматчеве протистояння завершилося на користь луцького "Любарта" два три. Команда із Волині крокує у наступний етап Кубка України. Головним завданням для колективу є потрапляння в основний раунд змагань, де буде можливість зіграти із командами екстраліги. Втім, роботи над покращенням гри ще чимало.
В другому таймі ми вийшло, ну, більше на, на сумбур перейшов такий. Гравці, ну, чи тиск результату давив на них і вже боялися брати ініціативу на себе замість того, десь, щоб і грати вперед. Ми завжди перестраховувалися, робили лишню передачу, лишній дотик, передачу назад, що давало супернику піджимати нас, і ми не могли, ну, якби перейти на ту половину поля.
Для АВ Метал Груп це дебютні змагання на всеукраїнському рівні. Більшість гравців переконані, що для позитивного результату забракло досвіду. Тим не менш, трагедії із поразки ніхто у команді не робить.
Вдалося награти четвірки, вдалося отримати досвід тим гравцям, які не приймали участь у, у футзальних змаганнях далі Рівненської області. Тобто ми побачили свої помилки, будемо прямувати далі. Як і раніше ми говорили, ми націлені як мінімум на першу лігу України.
Для ФК АВ Метал Груп цьогорічний сезон у Кубку України завершено. Команда зосередиться на виступах у футзальному чемпіонаті Рівненської області. Вадим Мороз та вся команда телеканалу ITV.